Невипадкові випадковості, приємні співпадіння, буквально, як то кажуть в народі, тютелька в тютельку. Що це таке? Це та сама пресловута синхроністичність. Синхроністичність – це і про те, коли все відбувається вчасно, коли ти розумієш, що ти дуже довго до чогось йшов, а воно не получалося, воно не виходило. А потім з часом, озирнувшись, розуміла чи розумів, що це просто було не твоє, а нарешті зараз ти отримав те, що справжнє твоє. Склалися, як то кажуть, зірки. Склався пазл. В якомусь сенсі можна поміняти місцями причину і наслідок. В якомусь сенсі можна приміряти бажане до теперішнього. Поясню більш простими словами. Наприклад, жінка хоче заміж за якогось там цікавого чоловіка. В неї є певні уявлення про цього чоловіка. І тут важливо задатися питанням, припустимо, вона вже його жінка. Що вона із теперішнього, да, має виконати із свого життя? Що має навпаки додати? Що вона може вже зараз, маючи те, що вона має, і не будучи його жінкою, що вона може запровадити у своє життя з того, що, як їй здається, вона буде мати, коли отримає оці стосунки. Так працює синхроністичність. Те ж саме, коли людина хоче якусь там реалізацію в професії. Зараз в неї може взагалі не бути грошей, може ще бути недостатньо освіти, недостатньо зв'язків із іншими людьми. Але вона має уявити, що окрім, да, оцих грошей, оцієї реалізації, як вона буде себе поводити. Да? Наприклад, її всі впізнають, і вона по вулиці там здоровкаються. Да? То вже зараз можна виглядати так, от, як ти суперзірка, наприклад. Так? Це не обов'язково потребує великої кількості грошей. Мова навіть йде про те, як людина себе поводить, як вона себе несе. Як пов'язані кредити з синхроністичністю? Взагалі кредити, звісно, це така історія, в яку краще не суватися. Всі ми прекрасно це знаємо. Але якщо наразі ви не можете, у вас немає грошей щось купити, то дійсно, особливо там оплата частинами, вона дуже часто може вас спасти. Допомогти вам тут і зараз мати вже те, що ви, можливо, не могли б отримати навіть через рік, якщо б намагалися накопичувати ту суму, яка необхідна для покупки. Таким чином, ви вже зараз можете приміряти фактично, да, використовуючи те, що ви купили, неважливо, це якісь предмети матеріальні або це освіта, ви вже зараз можете це приміряти, ви вже можете приміряти той бажаний стан. Але, звісно, у кредитів є нюанси, їх треба віддавати.
І це вже окрема історія, але це також прояв принципу синхроністичності. Коли людина виривається із пастки того, що замкнене коло, мені це недоступно, і вона приміряє те, що дійсно їй необхідно. Вона отримує спочатку те, що вона хоче, а далі вже життя так складається, що вона розплачується. Але знову повторюся, це дуже слизька тема, і ні в якому разі я не закликаю до кредитів. Та й взагалі я нікому нічого напряму не раджу. У кожного свій шлях. І ви вже знаєте, як саме найкраще саме для вас. До зустрічі!